Пенсія 50 євро? Потрапило мені відео в Тіктоці, де хлопчина знімає це відео в Германії, запитує громадянин цієї країни пенсіонерів на їхню думку, як вони вважають, яка пенсія в наших українців. І ви тільки вслухайтеся, які вони суми називають. А коли на самом делі дізнаються, яка пенсія в українців, ну це треба бачити. так 50 Im Durchschnitt 100 Euro. Ein bisschen weniger. Immer noch weniger. 200. Ein bisschen Euro. weniger. Och, nee. Echt? Und, und 100 Euro. Ein bisschen weniger? Nee, das glaube ich nicht. Davon kann man nicht leben. Ja. Die Leute leben. 1000? Ja. <laughs> okay, was, wie viel ist es? 50 Euro.